Цього року в Домі української культури працює резиденція Святого Миколая, в яку дітлахи можуть завітати на майстер-класи та інтерактивні програми. Тут в обідню пору 4 грудня малеча виготовляє подарунки, веселиться з аніматорами та пише листи з заповітними бажаннями. Ми вирішили запитати, що саме вони хочуть отримати від Миколая та про що мріють.
Я хочу, щоб Миколай мені приніс перемогу Україні. Я мрію, щоб Україна перемогла. Я спочатку хочу великий Лего-додж, а зараз я хочу друге. Я хочу собі попросити велику машину.
Про що мрієш ти?
Щоб війна закінчилась. Я попросила сестру, айпад і туш.
А що ти будеш з сестричкою робити?
Я буду їй завжди казки на ніч розказувати, спати її ложить, гулять з нею кожен день.
Що б ти хотіла?
Мир Україні. Мрію так, щоб в всіх країнах був мир.
Хотіла, щоб Миколайчик тобі приніс.
3D ручку.
А про що ти мрієш?
Мир. Кота. І перемогу.
Після написання листів з побажаннями до дітлахів завітав святий Миколай, на якого вони так довго чекали.
Добрий день вам, дітлахи! І дорослі, і малі! Новий рік до нас іде! Щастя, радість і мир нам принесе!
Резиденція Миколая відкрита для всіх охочих і працюватиме до Різдва.
Безпосередньо з 1 грудня по 24 грудня ми чекаємо всіх бажаючих дітлахів до резиденції Святого Миколая. Вона працює з 12 до 19 години. У нас єдиний вихідний – це 7 грудня і 24 грудня до 16 години. А так сюди приходять всі бажаючі. На дітей чекає зустріч зі Святим Миколаєм. Також є можливість написати лист Святому Миколаю. Якщо, от як сьогодні зателефонували класні викладачі, зареєстрували цілий клас або два класи, для них ще додатково робляться майстер-класи та інтерактивна програма. Тому ми запрошуємо ще, хто не встиг записатися, привести свій клас, ми, будь ласка, ми чекаємо, а також просто всіх бажаючих матусь, діточок, а також гостей нашого міста ми запрошуємо до резиденції Святого Миколая.